Привіт! 16 грудня в центрі Вроцлава, культурної столиці Європи, відбулася виставка, присвячена окупованій спадщині Нової Каховки, кам'яним вишиванкам Довженка. На відкритті урочистому були присутні шановні гості, як адміністрація міста, так консул Генеральної України, представники українських організацій, декани та професура Академії Sztuk Pięknych. Це Академія мистецтв в Вроцлаві, бо маємо на цілі познайомити місто Вроцлав з українською культурою півдня і показати, що ми теж маємо що реконструювати, за що боротися та що захищати. І, власне, ця виставка має на цілі об'єднати людей України, перш за все півдня, навколо нашої історії, нашої культурної спадщини і показати, що навіть в часи, коли ми окуповані, тимчасово окуповані, наше місто знаходиться фактично на лінії фронту, в нас є час, сили промувати місто, показувати його іншим, перш за все Європі, бо після війни в нас є в планах повернутися та відбудовувати вже не тільки нашими руками волонтерськими, а й з притягуванням іноземних спеціалістів, студентів і, звісно, фондів, бо ця тема цікава і дуже важлива. І після відкриття виставки, виставка, власне, організована була науковською товариством охорони культурної спадщини на чолі з Тетяною Євсеєвою і Лізою Євсеєвою. Після відкриття виставки в нас відбулося воркшоп, майстер-клас, простими словами, з людьми, звичайними українцями і новокаховчанами. Це теж була така арт-терапія для них, бо в такі часи, коли ти не розумієш, чи повернешся ти додому, що взагалі станеться, залишиться від того міста, і коли ти доторкаєшся знову до історії, ти розумієш, що ти малюєш, і ти можеш повернутися і продовжити це малювання вже на своїй рідній землі, на своїх рідних фасадах. І після першого майстер-класу відбувся ще другий в Академії мистецтв. Ми зробили його разом з студентами та професурою Академії мистецтв заради того, щоб познайомити їх з тою технологією Григорія Довженка, яка була запатентована їм в 50-х роках. І нам це вдалося.
Що повинен робити художник? Не повинен робити художник. Не повинен боятися.
Только хотела сказать, что не надо бояться.
Взагалі нічого не треба боятися, не тільки малювати. Ну, я чуть-чуть побоюсь, я би зараз стаканом сюди вилив би.
І розмазав.
Також за мету маємо продемонструвати і показати світу, яке унікальне місто ми маємо. Унікальність його в тому, що місто збудоване повністю з нуля на місці старого села Ключове. Збудовано воно через те, що був реалізований план великого будівництва комунізму, було збудовано Каховська ГЕС, і на місці села Ключове було збудовано місто з нуля, 180 будинків старого міста.
Цікаво, що перше, що вони збудували в цьому місці, це був будинок культури і театр під відкритим небом, а потім вже будинок, а потім вже закінчили будівництво ГЕС. І цікаво, що в 52-му році Григорій Довженко повернувся з Академії мистецтв Одеси, приїхав, подивився на ці будинки, вони здалися йому дуже монотонними і нудними, і він тоді вирішив, що зі своєї команди бойчукістів прикрасять кожен будинок унікальним орнаментом з камню. Тобто це теж його унікальна технологія, яку він виробив з вапна, піску та цементу. І вони буквально за один рік прикрасили 180 будинків унікальними орнаментами, які мають українські мотиви. Це не те, що щось радянське, серп і молот повсюду, ні. В цьому є от наша мета показати, що південь України ще з 50-х років мав унікальні українські візерунки, орнаменти, і саме через це вирішили, що назвемо їх кам'яними вишиванками України, півдня України, Нової Каховки. І, власне, цю ідею просуваємо теж в Європі, що подивіться, яке унікальне місто ми маємо, яке сподіваємося, що вціліє в більшій мірі, бо розуміємо, що зараз в цей момент місто на лінії фронту, постійні вибухи, і не розуміємо, наскільки через ці вібрації, через ці вибухи вціліє як місто, так і орнаменти. Звісно, що головне, щоб люди вцілілі, а ми то повернемо і все відбудуємо. Ну, власне, про відбудову. Вона вже почалася з 11-го року. Новокаховське товариство охорони культурної спадщини, яке заснувала Тетяна Миколаївна Євсеєва, архітекторка по освіті, займається вивченням цих будинків, документацією. Кожен будинок має свій паспорт, відновленням, архівізацією, бо теж маємо фотографії будинків на випадок того, якщо зруйнується той або інший орнамент. І, власне, з 17-го року по сьогодні відбудовано, відреставровано 9 будинків. І це, власне, все руками волонтерів. І це ми запрошуємо будь-кого до Нової Каховки, і як місцевих, і так іноземців, те, щоб доклати свою руку до відновлення дійсно історичної культурної спадщини архітектури. І що цікаве, те, що ціллю теж варштату з Академії мистецтв було в тому, щоб познайомитися зі студентами, скульпторами, архітекторами, істориками, мистецтвознавцями, щоб показати їм, що такий кейс є, що як можна використовувати скульптуру, щоб прикрасити монотонні будинки, і плюс по відновленню, точніше, по війні запрошуємо їх на відновлення, плюс екскурсію на південь України, звісно, до Криму.